Вітаю, я Леонід, займаюся будівництвом печей. До вашої уваги така пічка виконана для опалення приблизно вісімдесят квадратних метрів. На три кімнати і коридор буде опалювати. Пічка складається з варочної поверхні, опалювального щитка та духовки в одну кімнату. Пічка виконана з клінкерної цегли, з пустотілою, колір Тоскана. Суміш використовували глінко. Прогрівається дуже швидко, тримає тепло мінімум добу. Хвилинку уваги на цю цеглу. Вона є пустотіла. Так як кажуть, пустотілу цеглу не можна використовувати. Можна. Це клінкерна цегла. Ці пустоти заповнюються або піском сухим, або заповнювати розчином, повністю втрамбовувати туди розчин. І цегла, коли суміш висохне, вона превращається в повнотілу. Ця цегла тримає дуже тепло, для печей підходить. Тільки є е, специфіка в роботі з цією цеглою. Е, чого використали таку цеглу? Щоб не займатися оздоблювальними роботами, тільки пропіточка скроється, буде світла, файна пічка. Майстри е, шамотне ядро кладуть на мертель. Я прийшов до того, що мертель мені не подобається. Він, так як мені хочеться, він не клеє. І я використовую здунопласт, польську суміш. Виробник пише, що дев'ятсот градусів вона використовується. Паливники це вполне достатньо. Здунопласт робить тоненький теж шовчик, клеє цеглу набагато краще, на мою думку. Може, хтось буде зі мною згоден, може не згоден. Я роблю так. Пічні дверцята я, я змонтував на короб з нержавіючої сталі. На мою думку, це більш надійніший і презентабельніший метод монтажу. Тут ще зробив обдув скла додатковий, щоб не закопчувало скло. І як бонус в цій топочній камері зроблена така типа ніші, де можна буде готувати їжу після того, як витопиш піч. Так як в класичних українських печах. Можна буде і піцу готувати, і котелка поставити. В даній конструкції я зробив заслонку прямого ходу, тобто димові гази не опускаються вниз, а вони підіймаються вгору і коротким шляхом йдуть до димаря. Тобто пробивають воздушну пробку. Вона може виникнути в тих випадках, коли туман або дощ на вулиці, або коли пічку довго не використовували. Ця заслонка використовується ну, п'ять-десять хвилин і все. І вона зачиняється і топиться на великому кругі. Ще функція цієї заслонки для того, щоб в теплу пору року, коли хочеш приготувати їжу на варочній плиті, щоб не обогрівати ці кімнати, використовувати функцію приготування їжі і все. Димові гази уходять по коротчайшому путі, і вони не, майже не гріють цю пічку. Покажемо з цієї сторони. Тут вона має таку форму. Стоїть це основна заслонка, яка перекриває повністю піч. Коли пічку не використовуєш, ти її закриваєш. Все. Ну, це сажочистка для чистки димаря. Це у нас є інша сторона печі. Тут є у нас духовка. Димові гази з хайла йдуть безпосередньо на духовку. Вона дуже добре прогрівається. Духовка є металічна, стальна, але вона футірована шамотними плитами двохсантиметрової толщини. Ці плити дають цій духовці більш рівномірний прогрів, немає локального перегріву духовки. І великий плюс, шамотні плити дають цій духовці більш великий термін використання, із-за того, що вона не прогорає. Димові гази опускаються, проходять навколо духовки цієї, понизу і підіймаються вже. Таким методом опускаються димові гази, показую, підіймаються, йде перевал, знову опускається до, до цього рівня, йдуть сюди і підіймаються вгору. І потім пішли на два горизонтальних канали. Димар обкладений теплоізолюючим матеріалом, силікат кальцієм, для того, щоб не було контакту з деревом, щоб воно не загорілося.